Як переходиш вулицю, на розу запини. І перш за все уважно на мене подивись. Світлофор корисна річ, служить людям день і ніч. Як червоний, запини і навколо подивись. Колір це попереджає, що машина під'їжджає, жовтий зупинись. Будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко. Перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі мить.
Он стоит у перекрестка, он не маленького роста, свысока он смотрит на дорогу и говорит прохожим строго. Красный свет, дороги нет, желтый подожди, зеленый проходи.
Світлофор на одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає, пішоходам, водіям. Що ж потрібно знати нам? Світло червоне – це небезпека, їде машина десь недалеко. Стій, ані руш, зачекай і на дорогу не вибігай. Жовтий колір. Зачекай, зміни будуть скоро, загориться іншим світлом око світлофора. А зелений можна йти, бо машин немає. Молодець наш світлофор, всім допомагає.